Вводимо нитку в кільце, перетягуємо, витягуємо приблизно на десять сантиметрів. Ось цей кінчик ниточки накладаємо зверху на нитку, ось так, і перетягуємо її через кільце. У нас ось тут утворилася петля, перетягуємо кінчик нитки через цю петлю. Плетемо довгим кінцем нитки, вводимо кінчик нитки в кільце. З цього боку у нас виходить петля. Беремо кінець нитки і перетягуємо ось так догори, витягуємо. Потім вводимо кінець нитки в кільце, витягуємо, ставимо під низ під ниточку, затягуємо. Вводимо нитку в кільце, ось так ниточку цей на бік, тягнемо за кінчик ниточки догори. Затягуємо, перетягуємо ниточку через кільце. У нас тут получилася петля і перетягуємо ту ниточку через петлю. Щільніше стягуємо, вводимо кінчик нитки в кільце. Тут є в нас ось тут петля велика. За нитку тягнемо догори. Вводимо нитку в кільце знизу, притягуємо ниточку. У нас ось тут утворилася петля, перетягуємо нитку через петлю. Іграшка готова, в кінці зав'язуємо вузлика. Кінчики ниточок ми обрізаємо, зрівнюємо. Наша іграшка готова, дякую всім за увагу. Для того, щоб сплести таку іграшку на ялинку, потрібне кільце, нитка товщиною три міліметри, довжина два метри.